Вітаю, панове, вас на YouTube-каналі футбольного клубу «Колос». Ну, ми знаходимося в Ковалівці традиційно, де сьогодні відбудеться надзвичайно цікавий матч. Зустрічаються «Колос Ковалівка» та донецький «Шахтар», який завітав до нас в гості. Надзвичайно важливий матч проти чемпіона України діючого. Ну а наша ж команда після вильоту з Кубку України, який відбувся нещодавно, до речі, влог, я сподіваюся, ви подивилися та залишили вподобаєчку. Наша команда зараз має показати рівень, тому що грають з надзвичайно сильним суперником. І при тому всьому треба намагатися реабілітуватися перед вболівальниками. Звичайно, що ми будемо підтримувати і вірити в команду до останнього, але хотілося б сьогодні побачити справжній бій нашої команди. Ну а я ще сьогодні буду трошки працювати для Мегого на загальній трансляції. Вітаємо вас, шановні любителі футболу, у Ковалівці на стадіоні «Колос», де сьогодні в рамках п'ятого туру Vbet Ліги тут зустрінуться сусіди по верхній таблиці. Трошки варто зазначити і кадрові травми. У «Колоса» це Золотов, який отримав червону картку в минулому матчі проти Руху. Пам'ятаємо всі той відкат.
Плюс за умовами оренди не може грати Валера Бондаренко. От, травмувався в кубковій грі Ільїн і додався до Ємця, який ще й досі травмований.
Ну а у «Шахтаря» будуть відсутні Дмитро Чигринський та Бондаренко, який також отримав червону картку у минулому поєдинку української прем'єр-ліги. Так то загалом наша команда підходить в бойовому складі, тому будемо дійсно сподіватися на позитивний результат, на справжній футбольний бій, в якому наші хлопці зможуть показати дійсно свій рівень. А у нас тут трошки цікава погода. У мене написано 32 градуси.
Пропускаємо, на жаль, перший м'яч.
М'яч у ворота команди «Колос» забив Єгор Назарина, номер 29.
Простріл з флангу і замкнули в пусті ворота. Це наш футбол просто. Позатягувати, полежати, попити водички. Хоча і так двічі зупиняли матч, ну як зазвичай на 25-й хвилині кожного тайму зупиняють матч для того, щоб гравці попили водички, відпочили. Шахтар вже, напевно, п'ятий раз просто хлопці лягають, відпочивають собі хвилину. Шахтар залишався в меншості після фолу на Богданові. І незважаючи на це, зумів друге забити в наші ворота. 2-0 і вже якраз кінцівка першого тайму. Ой, гарно, ну, блін! Оце був момент. Оце був момент надзвичайно небезпечний. Але він продовжується, кутовий. Ну! Ей! Ну пенальті ж був! Я не знаю, як має трактуватися такий момент, коли біжить гравець до м'яча, і йому ззаді фактично підсікають ногу, і він падає. Це в штрафному майданчику. Да, він був без м'яча, але він біг за м'ячем. Чого ж не стрибнути було, Салабай? Ну, не знаю, мені здавалося, що дістав би в падінні рибку, як колись забивав Ван Персі.
На поле вийшли номер 10 Георгій Судаков, номер 17 Богдан В'юнник, номер 26 Юхім Конопля, номер 44 Ярослав Ракіцький.
Аж 4 заміни одразу виконує тренер Шахтаря. Ну, це логічно. І більшість із них це гравці оборонного плану, само собою. О, понятно. М'яко кажучи, у Шахтаря немає атак. Вони дуже сильно сіли в оборону. Наша команда зараз вже не знаю, скільки створила, може з десяток, мабуть. Є і моменти. Давайте дочекаємося кутовий.
Оу! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гарно.
Номер 47. Замість нього виходить Гранда, номер 11.
Дебют і раптом він зараз вирішить долю зустрічі. Будемо сподіватися. 0-2 на табло, і у нас надзвичайно багато атак. І це логічно. Шахтар грає в меншості, і вони дуже компактно грають, віддають більше фланги нам. Проте все ніяк не вдається все ж таки переграти голкіпера, забити хоча б перший гол, а далі вже сподіватися на останню навалу. Ну, і Шахтар, варто відзначити, вдало захищається, незважаючи на кількість атак, яка є у нашої команди. Ну що ж, друзі, так і завершується цей матч. Незадовільним для нашої команди рахунком 2-0. Не змогли наші хлопці все ж таки забити хоча б один м'яч, подарувати надію на нічию. Проте по моментам, по віддачі було очевидно, що хлопці намагалися це зробити, але десь не вистачило вдачі, десь, можливо, майстерності, звісно, що. Все одно дуже вдячний гравцям, дуже вдячний вболівальникам, які нас підтримували на трансляції, які підтримували нас на цих трибунах. І, звичайно, що, як і обіцяв в минулому випуску, я хотів би анонсувати конкурс для глядачів. Серед основних призів буде футболка футбольного клубу «Колос», м'яч, звичайно, що брендований. Ну, а також буде цінний приз для фанатів та гравців футбольного симулятору FIFA. Зараз вже буде ця гра називатися FC24, хто не в курсі. Ну і переможець отримує повністю ліцензовану гру. Тепер найголовніше, для участі в цьому конкурсі необхідно підписатись на YouTube канал, обов'язково на Instagram і знайти там пост з цим розіграшем. Звичайно, що треба поставити там вподобаєчку і відмітити двох друзів у коментарях до цього поста. Ну а в наступному вже влозі ми дізнаємося переможців цього конкурсу. Приймайте участь та нехай переможе той, кому найбільше пощастить. Дякую вам, панове, величезно за увагу. Дякую вам ще раз за підтримку. Віримо в хлопців, вболіваємо за футбольний клуб «Колос». Не забувайте підписуватися на наші соціальні сторінки. Вони, звичайно, що будуть в описі. Та бережіть себе. Побачимось, панове.